Відкрита трибуна.
Звісно, бувають такі моменти, коли хочеться щось незвичне вдягнути, але через те, що суспільство звикло до того, що е, всі вдівають щось е, однотипне, там лонг або якісь джинси, та іноді здається, що якщо ти щось яскравіше надягнеш, то це вже буде не те.
Так, бувають моменти, але це було дуже давно, дуже. <laughs> Років п'ятнадцять назад. Ну, напевно, це була якась вечеринка біля як Хеллоуін, щось таке. Коротка спідниця, чоботи високі і шубка ярка.
Я востаннє незвично одягалася, коли вступала до університету на третю вищу освіту.
А последний раз э, необычно я одевалась, когда поступала в университет на третье высшее образование. У меня были крупные сережки, красное платье.
У мене були великі сережки і червона сукня.
Для меня это необычно такого формата.
Для мене це незвично, такого формату ось.
Вот. А хотелось бы, конечно, почаще, чтобы жизнь была ярче, чтобы в ней было больше радости, праздников.
А хотілося б, звичайно, частіше, щоб життя було яскравішим, щоб у ньому було більше радості та свят.
Так як я працюю з дітками, мені приходиться одягати дуже е, не такі, як вам сказати, не- неординарні <laughs> аксесуари, вушка, наприклад, е, е, одяг з принтом – це взагалі база, так як це дітки. А в повсякденному житті я одягаюся взагалі як е, м, не по-модному, можна сказати.
Ви знаєте, таке доволі часто трапляється насамперед. А, навіть на Хеллоуін, який нещодавно відбувся, я була Умою Турман з кримінального чтива. А, одяглася я, в мене була перука, в мене був піджак, а, штани, як у неї. Тобто захотілося ніби змінити повністю образ від ніг до голови.
Відкрита трибуна.